Є знижки в аптеках «Подорожник», БАМ та Ощад до 30%. Знижки діють до кінця червня. Є знижки представляють незламні знижки на Едем 20% в аптеках «Подорожник», БАМ та Ощад. Купуйте на сайті вигідніше та отримуйте кешбек.
Боже мій, друзі, як ви не актуальні, ще з відучора помили свої кабачки, ми пам'ятаємо, друзі, для того, щоб і сьогодні, вчора ми готували гарну, класну рулетку, та? А сьогодні Валентина Хамайко з кабачками.
Така смакота.
Привіт тобі.
Давай, привіт!
Доброго ранку.
Вродили, як то кажуть, на кожному городі, якщо вже є кабачки, то їх є багато.
Так.
І тут рецептів потрібно давати максимум, щоб люди урізноманітнювали своє меню. І сьогодні ми готуємо кабачкові палички. Це родинні рецепти, тому нагадаю, що партнер нашого показу – торговельна марка «Королівський смак», якість королівська, ціна народна, рецепт супервдалий.
Вау.
І що нам потрібно для нашого рецепту? Ну, по-перше, кабачок, такий, знаєте, щоб зерня були маленькі, тому можна його повністю розрізати, молоденький.
Молоденький. Який розмір має кабачка бути?
В долоню. От я люблю ось такі в долоню.
Ого.
Це для мене, ну, в мене долонь така, не дитяча, да, десь, напевно, 25.
Це 15 сантиметрів? А, це 20 сантиметрів. Ну, десь так. Це означає, що це молодий кабачок.
Ось ви бачите, моя долоня, це якраз кабачок. Можна навіть трошечки більше. Головне, що, як я роблю, я кабачок ділю навпіл, потім ще такими пластинками, а потім на смужки.
Угу.
У нас виходять ось такі смужки. Товщиною, ну, десь, напевно, як два пальці. Ось так, бачите, приблизно я можу порівняти.
Угу.
Ось такий нам шматочок кабачка потрібно.
Валя, Валя, а що я робив на паузі?
Далі
А Валя така, що ти робиш? Що ти робиш?
ти хрумкав їх.
А я беру сирий кабачок. Валя нарізала на ось такі, ну, я не знаю, це кубики, мушки.
Смужки, смужки.
Я називаю палички, смужки,
Угу.
І їм сирим з сиром.
тобі як вже захочеться.
А? Ну, як огірок, такий інший смак.
Вони смачненькі, ну ти ж знаєш, що з кабачків є багато рецептів, і один із них досить популярний – це кабачкова паста.
Угу.
Коли ти на таку терку натираєш, і це виходить у нас...
Ну, клас.
А тут десь тут були мої рукавички, бачиш? Давай.
Ось вони.
Ти натираєш на терку, наприклад, і в тебе виходить паста, її потім там буквально хвилинку обсмажити, і вона вже смачна. Але сьогодні у нас не паста, у нас сьогодні кабачкові палички.
Угу.
Що нам для цього потрібно? Ну, по-перше, нарізали на смужки, обов'язково додали невелику кількість олії. Перетрусили, щоб вони тут, бачиш, обмастилися тією олією з різних сторін.
Так.
А далі готуємо таку, як засипку, можна навіть сказати. У нас тут натерто дрібний сир. Я люблю той сир, який витриманий. Тоді, коли української є дуже класний, італійський нам не потрібен, нам треба український, і це може бути український, наприклад, чеддер, він дуже класний,
Парміджано ріджано. А, український парміджан. Так.
Угу.
має гострий смак, такий солоненький, або український витриманий сир, він має назву не завжди пармезан, просто шукайте, щоб він був витриманий.
О.
До нього ми додаємо або борошно, або крохмаль, це те,
Вау.
Угу.
що у вас є. Крохмаль теж додає приємної такої хрумкості.
Неочікувано.
Змішуємо, сюди обов'язково солимо, сіль я додаю якраз туди до сиру.
Угу.
Додаємо сухий часничок, Клас.
Це дуже круто. Не агресивний, до речі, в сухому вигляді.
І додаємо паприку. Паприка теж додає класного кольору, смаку. Можна ще чорного перчику додати.
Угу.
Не додавайте сухі трави по типу там італійські ось ці суміш, тому що вони трішки горять в духовій
Угу.
Угу. Так.
шафі, вони тут не актуальні. І зелені я б не додавала, вона не актуальна. Саме ось такі сухі спеції. І потім оцю суху суміш ми так само... Ой! Хотіла розкидатися трішки, але втримала.
Обережно.
Додаємо до наших кабачків і знову починаємо їх ось так.
Просто не руками, бачите?
Та можна і руками, але насправді воно залипає на руки, я люблю ось так трусити.
Це техно... Ні, ну диви. Ну от. І так воно і правильніше, і за технологією воно правильніше.
Подивіться, декілька рухів, і воно одразу все обволочено вже нашою
Супер. Супер.
Та ти що?
сумішю смачною.
Та ти що?
І потім обережно викладаємо кожну нашу смужечку, кожен наш ось такий нарізаний кабачковий пальчик в духовку, для того, щоб потім воно все гарно запікалося. Я робила невелику порцію зараз, щоб можна було гарно протрусити в нашій мисці.
Так.
І потім наступну порцію за тим самим рецептом. Насправді кабачок – це улюблений продукт усіх дієтологів, тому що він дуже багатий на клітковину, у ньому є дуже багато калію, яку підтримують наші судини.
Угу. Супер. Так. Угу.
Він класно тримає відчуття ситості і суперкорисний.
Угу. Так. І, друзі, от зараз сезон, от пішов собі на базар, на город чи в супермаркет і взяв собі кабачків. А якщо це зима і хочеться зробити, звичайно, з літа заготовочки на зиму. Ми знайшли крутезний лайфхак, як це зробити правильно. Ану, дивимось.
Ану.
Лайфхак, як зберегти кабачки на зиму без втрати пружності та смаку. Маємо, нарізаємо тоненькими колечками, вистилаємо на паперові рушнички, ставимо заморожуватись і потім випікаємо, як завжди, абсолютно такий самий смак.
Оце крутий лайфхак, дуже прикольно.
Кажи. Друзі, а якщо ви хочете заготовити на зиму кабачки, я вам скажу так, ми стежимо за трендами. От зараз Валя, до речі, ставиться в духовку.
Угу.
Валя, це скільки там градусів?
Там 180, йому потрібно десь хвилин 15-20, 200 не ставте, може підгорати, але от 180, насправді на свою духовку треба орієнтуватися.
Угу.
Іноді, якщо вона вже така, знаєш, витримала, як то кажуть, прожила
Угу.
Угу.
духовка, то можна і 200 підкрутити. А якщо вона молоденька, то можна <laughs> 175.
Так, так, так.
Зараз покажемо результат, але перед тим, як зберегти кабачки. Тік-ток розриває. І зараз вас розірве. Дивіться.
Та ми ж подивилися, Сень.
Так, ку-ку.
Де?
Щойно, ти ще раз хочеш.
Чи ти хочеш повтор?
Ні,
Мем у нас є, дуже крутий.
Мем!
мем, покажи. Це ти маєш показати мем. Поки ж Руслан
Я думаю...
Ти жував голосно.
показує мем, я зроблю, розкажу вам ще одну. Ось, бачите, ось він, бачите?
Ну, я ж кажу, що показують наші колеги, а не я. Ось він.
Ось, бачите?
О, Господи.
<laughs> Це, пам'ятаємо, що цей мультфільм, так, антилопа, коли копитцем вдаряла об камінь і вистрибували звідти золоті монети.
Це на всіх городах скоро, так.
А тут <laughs> бачимо, що скоро кабачки, тому що в кого родять на городі кабачки, це просто неможливо зупинити, тому що таке враження дійсно, що така антилопа десь живе на городі і отак от копицем відстрелює, і
Ой. Думав, що...
І ти вже не встигаєш рецепти підбирати для того, щоб щось смачненьке з них готувати.
отакі шалені. Угу.
Але дійсно заморозка нас буде рятувати. Дивіться, який вийде класний у вас результат. Ми заздалегідь готували, щоб можна було показати.
Ой.
Діти насправді іноді кажуть, а, не люблю кабачок, він має нейтральний смак. Кабачок, якщо правильно подати, то розлетиться.
Так.
Ну а для дітей ми пропонуємо підсмакувати класним соусом.
Так.
Такі хрумкі наші запашні кабачкові палички будуть класно смакувати, коли їх будете занурювати у кетчуп. Ну а ще вони вам подарують незабутні миті задоволення. А обравши дитячий кетчуп, як у нас, будете впевнені, що діти смакують на 100% натуральним соусом.
Клас.
Тому смакуйте, занурюйте, тестуйте, Руслан, якщо вам сьогодні буде смакувати.
Так. От
І нехай все вам буде.
зараз ми скуштуємо, а ще, приміром, щоб у вас було таке на городі, як оцей мем з антилопою, яка давала стільки золотих монет, то треба правильно знати, як...
Приготувати?
Ні. З чим поряд садити кабачки?
А,
Можна, не можна садити, радять садоводи, з болгарським перцем, з огірками і з гарбузом, тому що вони пригнічують ріст кабачків. Ось так.
Отак, друзі, зараз народжується в мені, зараз дещо народжується, чекай.
Дуже смачно.
А ми сніданок Енерго, а ви наші акціонери. Доброго ранку.
це до чого було?
Просто так.